Я завжди вірив, що справжня любов – це та, що витримує час. Коли я одружився в молодому віці, у 19 років, я відчув, що знайшов свою другу половинку. Едсон і я були нерозлучні, ділилися мріями та будували спільне життя. Наші перші роки були сповнені щастя та гармонії, ми жили в маленькому будинку біля моря, де хвилі океану відображали спокій нашого стосунку. Я працювала вчителем у місцевій школі, а Едсон був інженером у великій компанії. Хоча графік був вимогливим, ми завжди знаходили час для себе. Наші ночі наповнювалися довгими розмовами, сміхом і планами на майбутнє. Я вірила, що наша любов непохитна, здатна подолати будь-які труднощі. Однак із роками я почала помічати поступову, але стійку зміну в наших стосунках. Едсон став витрачати більше часу на роботу, занурюючись у дедалі складніші та стресовіші проєкти. Овертайм став звичним, а розмови про буденні справи ставали все рідшими. Вогонь нашої любові, здається, почав поступово гаснути. Домашні обов'язки та виховання наших двох дітей також вимагали багато енергії та уваги. Я часто відчувала втому, намагаючись збалансувати всі обов'язки. Комунікація між нами зменшувалась, а фізична близькість ставала все рідшою. Я відчувала, що ми віддаляємось, навіть не усвідомлюючи цього. З часом бажання між нами значно зменшилось. Ночі, які раніше були моментами інтимності та зв'язку, стали більше функціональними, майже механічними. Едсон був виснажений, а я почала відчувати себе самотньою, навіть коли ми були в одному будинку. Відсутність пристрасті почала тиснути на моє серце, змушуючи мене ставити під питання майбутнє нашого шлюбу. Мої подруги почали помічати зміни і в кількох розмовах запропонували, що, можливо, настав час розглянути варіант розлучення. «Ти заслуговуєш на щастя, Анна», – говорили вони. «Не залишайся в шлюбі без любові». Спочатку я опиралася цим ідеям, вірячи, що справжня любов завжди знайде спосіб оновитися. Однак сумніви почали мене поглинати. Чи справді можна знову запалити пристрасть, яка колись була такою інтенсивною? Тоді я вирішила, що не хочу здаватися в нашому шлюбі, не спробувавши всього, щоб врятувати те, що ми мали. Можливо, була б можливість відновити ту гармонію, яка колись нас поєднувала. Визначити, як знову запалити вогонь наших стосунків, не було легкою справою. Я проводила ночі без сну, думаючи про способи здивувати Едсона і показати йому, як сильно я його все ще люблю. Я хотіла створити особливий момент, який би нас знову зблизив, щось, що нагадало б нам про старі часи пристрасті та взаєморозуміння. Одного ранку, пиючи каву з подругами, я почула кілька порад щодо того, як відновити шлюб.
Від сеансів терапії для пар до маленьких сюрпризів у повсякденному житті, кожна порада давала нову надію. Я вирішила слідувати своєму серцю і спланувати щось значуще для нашої річниці. Я почала шукати подарунки, які могли б символізувати відновлення нашої любові. Я купила нову нижню білизну, яку не носила давно, але знала, що це завжди тішило Едсона. Крім того, я придбала кілька продуктів для використання в ліжку, сподіваючись, що це допоможе порушити рутину і повернути інтимність, яку ми втратили. Щоб створити ідеальну атмосферу, я купила ароматні та декоративні свічки, обираючи аромати, які ми завжди любили разом. Я перетворила нашу спальню на затишне і романтичне місце, розкидавши пелюстки троянд по підлозі і створивши м'яке світло, яке підкреслювало атмосферу. Я хотіла, щоб усе було ідеальним, коли Едсон прийде додому. В день нашої річниці я встала рано, щоб підготувати кожну деталь. Я приготувала наше улюблене вино і накрила простий, але елегантний стіл, щоб ми могли підняти келихи за нашу любов. Я відчувала суміш тривоги та надії, чекаючи на прихід Едсона, уявляючи, як він реагуватиме на сюрприз. Коли Едсон нарешті прийшов, я помітила невелике напруження на його обличчі, наслідок стресу від роботи. Однак, побачивши підготовлене середовище, його обличчя розслабилося, і на ньому з'явилася стримана посмішка. «Ана, тут чудово», – сказав він, виражаючи мовчазне визнання моїх зусиль. Ми сіли поговорити і підняти келихи, ділячись спогадами про наші перші роки разом. Як тільки вино стало циркулювати, розмова стала легшою і більш спонтанною. Я відчула, що ми знову відновлюємо зв'язок, знову відкриваючи ту взаємну підтримку, яка колись нас визначала. Після тосту я запропонувала провести ніч разом, насолоджуючись романтичною атмосферою, яку я створила. Едсон погодився, і ми разом пішли до підготовленої спальні. Свічки освітлювали кімнату, створюючи ауру інтимності та близькості. Це був початок свідомої спроби відновити наші стосунки. Коли ми влаштувалися в ліжку, напруга, що накопичувалася протягом років, почала розсіюватися. Розмови стали м'якшими, а ніжні дотику повернулися, нагадуючи нам про ту ніжність, яка завжди була між нами. Було, як ніби невидима бар'єра була знята, дозволяючи нам знову заєднатися на глибокому рівні. Едсон взяв мене за руку, подивившись мені в очі з виразом, який відображав як ніжність, так і тугу. «Ана, вибач за весь час, який ти повинна була чекати», – сказав він, його голос був наповнений емоціями. Я відчула клубок у горлі, але також і нову надію на те, що ми зможемо подолати труднощі, з якими зіткнулися. Ми вирішили підняти келихи ще раз, цього разу з порожніми келихами вина, символізуючи відкритість до нових початків.
Розмова протікала природно, нагадуючи нам про маленькі речі, які ми завжди цінували один в одному. Ми сміялися з історій з минулого і планували майбутні заходи, які можемо зробити разом, зміцнюючи нашу взаємну прив'язаність. Як ніч просувалася, дотику стали інтенсивнішими. Нижня білизна, яку я так ретельно вибирала, тепер була наочним нагадуванням про пристрасть, яка все ще існувала між нами. Кожен дотик, кожне обіймання здавалося знову розпалювати вогонь нашої любові, повертаючи інтимність, яку ми втратили. Легка музика, що грала на фоні, створила ще більш затишну атмосферу. Ми повільно танцювали, наші тіла рухалися в гармонії, як це було в перші роки нашого шлюбу. Я відчувала, як моє серце б'ється сильніше, не тільки через фізичну близькість, але й через емоційну зав'язність, яку ми знову відновлювали. Едсон наблизився до мене, шепочучи слова ніжності та підтверджуючи свою відданість. «Я хочу провести решту свого життя, роблячи тебе щасливою, Анна», – сказав він, і я відчула, як сльози полегшення та щастя з'явилися в моїх очах. Це було, як нове народження, готові разом зустріти виклики, які майбутнє готувало для нас. Ми вирішили, що наступний крок у нашій примиренні – це повністю віддатися пристрасті, яка давно була забута. Кожен поцілунок, кожен дотик здавався більш інтенсивним і значущим, відображаючи глибину нашої оновленої любові. Кожен дотик, кожен рух тіла – це була наша давня танець, сповнений значення та стриманого бажання. Інтенсивність нашого єднання принесла хвилю емоцій та відчуттів, яких ми ніколи раніше не переживали. Кожен рух, кожен подих поглиблювали наше з'єднання, змушуючи нас почуватися більш єдиними, ніж за багато років. Пристрасть, яка раніше зменшилася, була замінена новою силою, живленою любов'ю та взаєморозумінням. Інтенсивність нашого примирення стала поворотним моментом у наших стосунках. Кожна хвилина разом стала більш значущою, і обіцянка більш гармонійного майбутнього наповнювала нас надією. Однак щастя було раптово і болісно перервано. Поки ми віддавалися пристрасті, Едсон здався більш присутнім, ніж коли-небудь, його відновлена енергія відображала нашу знайдену любов. Однак, коли він досяг піку, я відчула раптову зміну в його поведінці. Він поклав руку на груди, вираз болю з'явився на його обличчі. «Я відчуваю щось дивне», – сказав він, його голос був тремтячий і стурбований. Занепокоєна, я спробувала допомогти йому влаштуватися, але ситуація швидко стала критичною. Дихання Едсона стало важчим, і паніка охопила мене, коли я зрозуміла, що щось дуже не так. Я одразу викликала допомогу, намагаючись зберегти спокій, поки чекала на приїзд швидкої. Кожна секунда здавалася вічністю, а відчуття безпорадності було непосильним.
Едсон, який завжди був сильним і стійким, тепер боровся за своє життя у наших обіймах, і я не знала, що робити, щоб його врятувати. Мінутки тягнулися, а моя голова шукала рішення. Я згадала основні правила надання першої допомоги, намагаючись застосувати все, що знала, щоб допомогти своєму чоловіку. Але реальність була жорстокою, Едсон переживав важкий серцевий напад, і час не був на нашому боці. Нарешті приїхали медики, але, на жаль, вже було запізно. Едсон помер прямо тут, у ліжку, де ми вирішили відновити нашу любов. Шок і сум захопили мене, і світ навколо здавався руйнуватися. Чоловік, якого я любила і з яким розділяла стільки цінних моментів, більше не був поруч. Сльози не припинялися, поки я намагалася осмислити раптову втрату. Усе щастя, яке ми відчували в цей момент, було замінено невимовним болем. Я відчувала, що моє серце було вирвано, залишивши величезну порожнечу в моєму житті. Наступні дні стали туманом скорботи і відчаю. Будинок, який раніше переповнювався любов'ю, тепер був тихим і холодним, постійно нагадуючи мені про відсутність Едсона. Кожен куточок здавався відлунням його сміху та слів, підсилюючи болісну реальність того, що його більше немає. Підтримка подруг і родини була важливою, але тривала туга ніколи не залишала мене повністю. Втрата Едсона не лише забрала мого партнера в житті, а й зруйнувала надії, які я оновила на наше спільне майбутнє. Бажання, яке нарешті повернулося, було трагічно перервано, залишивши мене з почуттям жалю та глибокого болю. Тепер, у 49 років, я живу в реальності, яку не могла уявити. Будинок, який ми з Едсоном ділили, сповнений спогадів, кожен з яких є болісним нагадуванням про його відсутність. Я сумую за його усмішкою, його заспокійливим голосом і відчуттям безпеки, яке він завжди мені давав. Одиночність стала моїм постійним супутником, і кожен день є боротьбою за те, щоб знайти причину жити далі. Щоденні обов'язки, які колись виконувалися з радістю, тепер здаються безглуздою рутиною. Відсутність Едсона залишила порожнечу, яку не може заповнити нічого і ніхто, а туга стала тінню, що супроводжує мене в кожному моменті. Я почала відвідувати групи підтримки для вдовиць, намагаючись знайти втіху в історіях, схожих на мою. Я познайомилася з людьми, які, як і я, намагаються відновити своє життя після втрати близької людини. Хоча підтримка важлива, біль від втрати Едсона є унікальним і незамінним.
Друзі та родина стали опорою, пропонуючи слова розради і знаки уваги. Однак іноді я відчуваю, що ніхто не розуміє глибини мого болю. Зв'язок, який я мала з Едсоном, був таким інтенсивним, що тепер я відчуваю себе загубленою без нього, без його постійної присутності, яка наповнювала мої дні. У моменти самоаналізу я згадую зусилля, які я доклала, щоб врятувати наш шлюб. Я відчуваю провину за те, що не послухала поради подруг і чекала до останнього моменту, щоб діяти. Хоча я намагалася відновити нашу любов, я ніколи не уявляла, що трагедія може трапитися саме тоді, коли ми знову налагоджуємо зв'язок. Ту нижню білизну, яку я купила, та свічки, які я запалила, тепер символізують гіркий спогад. Замість того, щоб святкувати нашу любов, ці речі нагадують мені про несподівану і болісну втрату. Кожен предмет у будинку змушує мене зіткнутися з емоціями, які я намагалася придушити, змушуючи мене прийняти реальність того, що Едсон більше не буде зі мною. Незважаючи на постійну тугу, я намагаюся знайти способи вшанувати пам'ять про Едсона. Я тримаю живим полум'я нашої любові через історії, які ділюсь з нашими дітьми, та спогади, які зберігаю в серці. Я знаю, що він би хотів, щоб я продовжувала жити, незважаючи на біль, і намагаюся черпати натхнення з цього, щоб йти вперед. Шлях скорботи довгий і важкий, але я знаходжу маленькі моменти миру, згадуючи гарні часи, які ми провели разом. Туга – важкий супутник, але я навчилася жити з нею, знаючи, що любов, яку ми поділяли, ніколи не зникне повністю. Вона завжди буде частиною мене, керуючи мною, поки я намагаюся відновити своє життя без нього. Хоча туга є постійною частиною мого існування, я також знаходжу сили йти далі. Втрата Едсона навчила мене про крихкість життя і важливість цінувати кожну мить. Навіть з розбитим серцем, я несу в собі надію, що одного дня знайду спосіб зцілити рани і жити повним життям, вшановуючи любов, яку ми мали.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.